Всім привіт, дорогі друзі! Вже давненько у мене з'явилась ось така машинка для видалення кісточок з вишні, але лише цього року мені випала нагода її випробувати. Нарвали трішечки вишень і пробуємо чистити їх цією машинкою. Вона дуже зацікавила мою донечку, тому саме вона тестує її першою. Працювати з нею дуже легко, як бачите, справляється навіть дитина. Все дуже просто, насипаємо вишеньки у піддон і легким натисканням видаляємо з них кісточки. Плюсом великим є те, що вишенька залишається цілою, соковитою, а кісточки всі залишаються у окремому контейнері. Але іноді буває так, що кісточка випадає разом із вишенькою, проте її легко забрати, бо вона вже видалена і її видно. В загальному враження склалось позитивне, нам дуже сподобався цей пристрій, дуже легко видаляє кісточки, вишеньки гарні, ціленькі, їх легко потім заморозити або варити варення. Тому, якщо ви ще не знали про такий пристрій, то обов'язково собі купуйте і, думаю, ви також будете задоволені. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.